Всім привіт! Петріоти для України, санкції для Росії. Але не все і не одразу. Чергові вибухи в російському Єльці та Воронежі. Дальніх ударів у глиб Росії буде ще більше. Леопарди на фронті. Нечасті гості в наших відео, але цього разу просто джекпот справжній. Тож покажемо все, дочекайтеся. Про все це і інші події на фронті найближчі 10 хвилин розкажу я, В'ячеслав Цимбалюк, це канал Факти Live, рубрика «Лінія фронту». Традиційно прошу поставити вподобайку, підписатися, натиснути дзвіночок, щоб отримувати вчасно всі відео і нагадування про ці відео, які виходять. Ну і традиційно лишайте коментарі, пишіть, що нам потрібно додати до нашої рубрики, можливо, щось треба прибрати. Ну, ми почнемо. Почнемо, звичайно, з топ-новини. Це плюс дві системи ППО «Patriot» для України. Берлін та Вашингтон ухвалять рішення про їхню відправку протягом кількох днів або, можливо, тижнів. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус після переговорів зі своїм колегою зі США, міністром оборони США Пітом Хегсетом. Наразі переговори продовжаться вже в такому робочому рівні для остаточного узгодження всіх деталей. Зокрема, йтиметься про кількість пускових установок і ракет до них, які можуть бути включені, власне, до цієї угоди. Ну і там же, у Вашингтоні, на зустрічі президента США Трампа і генсека НАТО Рютте, президент США заявив, що готується відправка 17 систем «Patriot» або значної частини з них до України. І вони прибудуть вже за кілька днів, так заявив Трамп, це прям цитата. Ну, тут, звісно, не все так просто. В першу чергу, тому що таку кількість, навіть якщо не всі 17, нам одночасно все-таки ніколи ще не передавали. Навіть те, що передавали, це був досить тривалий процес. І в цьому плані Україні теж потрібно підготуватися до використання і застосування цих систем, щоб вони, ну, справді не стали такою одразу ціллю для російських ракет, а безумовно Росія буде в них цілитись. Ну і, зокрема, скажу, що видання Axios повідомляє про передачу зброї на 10 мільярдів доларів, яку США планують передати союзникам по НАТО на першому етапі. Ця угода передбачає поставки ракет, засобів ППО, тих самих «Patriot» та артилерійських снарядів, які зрештою мають бути передані вже Україні. Можливо, справді не варто так буквально все сприймати, що от заявив Трамп, але от самі ці формулювання американського президента, от як він сказав, дамо все, що треба. І найсучасніша зброя США, як він сказав стосовно того, що передається, хто б міг уявити, що Трамп скаже таке, ну, от ще місяць тому. І про 50 днів, які дав Трамп Кремлю до початку запровадження санкцій, З приводу того, чи зрада це, чи перемога, от з одного боку звучить так, що ну, як чергові оці 2 тижні, але з іншого боку ми згадуємо, що Трамп свого часу давав 60 днів Ірану на підписання ядерної угоди і припинення збагачення урану. І на 61-й день Ізраїль, а потім вже і самі Сполучені Штати завдали нищівного бомбардування по Ірану. Так що ну, зберігаємо цей інформаційний баланс, не будемо піддаватися гойдалкам, ну і подивимося, що буде відбуватися далі. Ну і кілька слів скажу про правильних людей в оточенні Трампа, яких нарешті в нього справді вже з'явилися. Дружина Меланія, яка зізналася, як зізнався, точніше, сам Трамп, що вона йому доповідала про російські удари по українських містах, чи той же Марк Рютте, який ще більше зміцнив Трампа в думці, що Путін все-таки намагався його обдурити, сюрприз, і затягував час, зображаючи переговори. От на зустрічі з Трампом Рютте взагалі майстерно вставляв свої репліки, коментарі і про кількість загиблих на цій війні росіян, і про історика на переговорах в Стамбулі. До цього, до речі, ми ще повернемося в нашому відео. Ну і розвінчував сумніви Трампа щодо прагнення України до миру. Тож, до речі, після цього Зеленський, президент України, вчора також поговорив телефоном і з Трампом, і з Рютте, тобто з учасниками цих переговорів. Ну, можемо відзначити, що ця правильна комунікація, вона триває. І ймовірність того, що Трамп може змінити свою думку, не така вже й велика. З іншого боку, така кардинальна зміна риторики Білого дому стосовно Росії лише збільшить агресію Російської Федерації у цій війні. Тож потрібно продовжувати знекровлювати Росію і бити по її спроможностях вести війну в Україні. Тому от прильоту по військових об'єктах і цілях вони, власне, продовжуються. Ось черговий цієї ночі дрони пролетіли по заводу у Липецькій області. Там місцеві знімали дим над заводом «Енергія». Його вже неодноразово атакували українські дрони. Тиждень тому там був приліт 12 дронів. Для російської армії завод «Енергія» виготовляє акумулятори та батареї, що використовують, зокрема, для ракет деяких типів, і модулей планування для бомб, от тих самих кабів, які використовуються для бомбардування України. Ну, також вибухи безпілотників чули мешканці Ростовської та Воронізької області, які там цілі ми з'ясуємо пізніше. Всього в Росії в Міноборони заявили про збиття 55 безпілотників. Ну, скільки ж насправді ми не знаємо, але тим не менше це удар суттєвий. Ну і таких ударів вглиб Росії стане більше, принаймні Німеччина профінансує далекобійні дрони для України. Нещодавно було підписано контракт між Українською оборонною компанією та Міністерством оборони України щодо от якраз такої закупки БПЛА. Якраз про фінансування цього всього заявив генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг. Він днями якраз приїжджав до Києва. Власне, і ці питання також вивчав і досліджував, і відповідні рішення були прийняті. Тож удари по російським військовим аеродромам, заводам, складам, нафтобазам, ну, очевидно, будуть ще в великій кількості. Оця скаженілість Путіна, якраз ситуацію з розворотом Вашингтона від нього, від Кремля, відчувається якраз і на фронті. Там за минулу добу українські захисники мінуснули 1230 росіян. Про це повідомляє вже наш Генштаб. Також росіян знищені 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 52 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню та 122 одиниці автомобільної техніки ворога. Ну і традиційно, як завжди, ми покажемо далі, що, власне, стоїть за ось цими всіма цифрами сухої статистики. А це робота операторів дронів, танкістів, артилеристів, всіх наших захисників без виключення. До речі, напишіть у коментарях відео роботи яких родів військ вам подобається найбільше. Ну і головне, результати цих робіт, які найбільш яскраві, на вашу думку. Ну а також підписуйтеся на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про надходження нових відео. Ну і ми продовжимо, власне, от цієї демонстрації. Почнемо з такого відеозвіту своєрідного своїх результатів роботи за минулий тиждень підрозділів Нацгвардії України, до яких належить, до речі, і Хартія. Так от, по всій лінії фронту вони знищили один танк, 7 одиниць броньованої техніки, 40 одиниць автомобільної техніки, 8 артилерійських одиниць систем, 13 складів боєкомплекту та паливно-мастильних матеріалів та одну реактивну систему залпового вогню. Також уражено 35 бліндажів та скупчень особового складу противника. Тут на цьому відео бачимо, що, звичайно, дрони в цьому плані вирішують багато, якщо не все. Ну, але не дронами єдиними, скажу вам. Це все того, що якщо ви недавно не бачили наших танків у роботі, то якраз ось вам, будь ласка. На Покровському напрямку два наші танки «Леопард 1А5» 5-ї важкої механізованої бригади синхронно з різних напрямків провели контратаку. Російські штурмовики, які зайшли в одне із сіл, отримали влучання прямою наводкою, як бачите, в результаті знищено будівлі, в яких якраз і ховалася російська піхота зі спробою закріпитися на цих позиціях. Вочевидь, тут, у цьому напрямку, саме на цьому відрізку, туго у ворога з FPV-дронами, адже так танкам легко проїжджати, ну, це, знаєте, розкіш. Чому танки не часті гості на нулі? От зрозуміло з іншого нашого відео. Далі до вашої уваги. Це так само Леопард, але вже Леопард 2, тобто більш сучасний. Так він отримує тут кілька влучань російськими FPV-дронами. Але витримує їх і наче нічого не сталося, продовжує рух і продовжує виконувати бойове завдання. Тож, як бачимо, танки – це така пріоритетна ціль для дронів, причому з обох сторін. І тому танкісти Здебільшого намагаються в першу чергу працювати з укриттів і підходити до ворога впритул лише от коли є справді можливість відпрацювати безпечно. Будемо сподіватися, що у наших танкістів таких можливостей буде більше. І можливості використання техніки прямо пропорційні ситуації на лінії зіткнення. Як ми бачимо, загалом за вчора там зафіксовано 185 бойових зіткнень. Це повідомляє наш Генштаб. На північно-слобожанському і Курському напрямках там відбулося 20 боєзіткнень. Знову спостерігаємо таке, вочевидь, пожвавлення з боку росіян. На Лиманському напрямку ворог атакував 27 разів, на Покровському, найгарячішому, безумовно, наші захисники зупинили 55 штурмових та наступальних дій ворога. Ну і південніше Покровського напрямку, на Новопавлівському, відзначаємо, що сили оборони відбили 23 атаки противника. Тут в цьому контексті згадується інформація про те, що видання Axios повідомляє, що Путін у цій останній своїй телефонній розмові з Трампом, після якої якраз Трамп і залишився дуже незадоволеним диктатором Кремля, вочевидь, якраз цей поворотний момент. Так от тоді Путін розповів про плани за наступні 60 днів захопити територію України до адміністративних меж. Вочевидь, йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області. Про це, ну, вочевидь, може, не знаю, наскільки адекватна людина мріяти, марити, ну, з такими темпами просування це просто неможливо. Тож або Путін, вибачте за шаблон такий, брав Трампа на понт, або йому просто докладають таку брехливу інформацію про ситуацію на фронті, що він, ну, реально вірить в те, що от він зможе це зробити протягом наступних місяців. Ну і завершуючи тему цих кремлівських мешканців, згадаю, як під час розмови Рютте і Трампа, з якої ми, до речі, почали, от останній якраз висловив розчарування, що Кремль відмовився від переговорів. Ну от Рютте тоді додав до слів господаря Білого дому, що ви, тобто Трамп, мовляв, відправили до Стамбула Рубіо та Віткофа, а вони, тобто росіяни, якогось історика, тобто Медінського, який розповідав там щось про 1250 рік. Це от так сказав Рютте. Ну, з Росії з цього приводу дуже збурилися. Марія Захарова, прес-алкаше російського МЗС, ось скрин оригіналу можете подивитися, щоправда, російською, но тим не менш це оригінал. Так от вона звинуватила керівництво НАТО в небажанні слухати історичну лекцію про історію вопроса. Ну, очевидь, якщо історія питання сягає глибин 13 століття, то саме час Монголії, наприклад, висловити свої претензії на більшу частину Росії. Ну, з іншого боку, Захарова фактично визнала, що вони реально прислали на переговори історика, а не дипломата.
Просто ось так. Ще один, кого, що називається, палало від розмови Рютте і Трампа, це заступник голови Радбезу РФ, він же Дмитро Медведєв. Так он він відреагував у Твіттері, значить, на ультиматум президента США Дональда Трампа, назвав його, ну, щодо запровадження якраз оцих жорстких санкцій за 50 днів проти Росії. Якщо Росія, звісно, не погодиться на якісь домовленості про перемир'я. Так от він заявив, що якраз Трамп висунув театральний ультиматум, да, Кремлю і от завершив цей свій пост тим, що якоюсь пафосною фразою: «Світ здригнувся, очікуючи наслідків, войовнича Європа була розчарована, Росії було байдуже». До чого це все не зрозуміло. Ну, от Дмитрій Медведєв, очевидно, просто пам'ятає, як минулого місяця він же наразився на критику Трампа, який висловив невдоволення щодо якраз дімонівського коментаря про ядерну зброю в Ірані. І Медведєв тоді почав виправдовуватися, що він засуджує удар США по Ірану, однак Росія не має наміру постачати ядерну зброю Ірану, як він припустив це в своєму першому пості. Так от, ми просто почекаємо, що скаже Трамп на це театральний цей ультиматум. Лавров нещодавно розповідав, що передав Рубіо список, начебто, образ українських можновладців на адресу російської влади. Так ось, я думаю, що список російських лайок на адресу американських політиків, починаючи від того ж Медведєва і закінчуючи тим самим пропагандистом Соловйовим і іншими, так от той список значно більше, так що не радив би в цю гру грати росіянам. На цій вогнегасній ноті я з вами попрощаюся. Традиційно прошу підписатися, натискайте дзвіночок для цього, щоб вчасно отримувати нагадування про нове відео. Ну і ставте вподобайки, лишайте коментарі. Це завжди потрібно, це завжди для нас важливо. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.